Тим часом жодних запитань не виникає з допомогою, яку збирається поставити Україні Канада. Оттава планує надати Києву допомогу військового характеру, яка буде доставлена як мінімум трьома-чотирма вантажними літаками. Про це «Голосу Америки» повідомив депутат канадського парламенту, глава парламентської групи «Дружба Україна-Канада» Тед Опітц. Минулої п'ятниці в Україну уже прибув військово-транспортний літак «Геркулес» із тридцятьма двома тоннами військової допомоги від уряду Канади. З депутатом по скайпу розмовляла Тетяна Ворожко.
Тед Опітц – колишній офіцер канадської армії та один з тринадцяти громадян Канади, проти яких Кремль запровадив персональні санкції. Він безпосередньо опікується питаннями військової допомоги Україні.
That was the first of, um, of several flights.
Це був перший з кількох літаків, який доставив допомогу.
We're gonna continue to send, uh, plane loads full of that, uh, till it all.
Буде ще кілька протягом найближчих днів і тижнів.
Поки що Канада, за словами депутата, обмежує свою підтримку нелетальною військовою допомогою.
Um, this is non-lethal equipment that we're sending, what's, what's often termed in military circles as non-kinetic.
Ми відсилаємо нелетальне спорядження, яке у військових колах ще називається некінетичним, але це спорядження, яке необхідно українським військовим і про яке нас попросила Україна.
Um, but this is, uh, urgent equipment that is needed that Ukraine had asked us for. What we're seeing right now is an army who has been reinvigorated.
Ми тісно спілкуємося з українськими військовими, оцінюючи їх потреби.
It's a, it's a populace who has been reinvigorated and, uh, and have come together to, uh, to, uh, fight a threat.
Українська армія була занедбана при Януковичі, але сьогодні армія відроджується, зростає її чисельність і бойовий дух.
And the Ukrainian army has been actually <laughs> very, very successful right now because they've now got the, uh, Kremlin-backed provocateurs, uh, cornered in, uh, Donetsk.
І українська армія діє дуже, дуже успішно. Вони зараз загнали провокаторів, яких підтримує Кремль, в Донецьк. Подальша боротьба буде дуже складною, але я думаю, що українці мають пишатися своїми збройними силами і їхнім прогресом.
And, uh, it's gonna be a very difficult fight going forward. Uh, we'll see what happens next.
Я дуже вражений, як швидко вони змогли підняти свою боєздатність.
But, um, I think all Ukrainians should be very, very proud.
У випадку відкритого вторгнення, говорить Опітц, позиція Канади в цьому та інших питаннях буде швидко переглянута спільно з союзниками. Саме прем'єр-міністр Канади Стівен Гарпер, вказує депутат, підштовхує інших лідерів до більш рішучих дій відносно Росії.
And our prime minister has been the loudest voice in support of Ukraine, uh, in, in the G seven.
Наш прем'єр-міністр був найгучнішим голосом на підтримку України у Великій Сімці.
Uh, we want, we very clearly articulated why Putin should not be included in the G eight.
Ми обґрунтували, чому Путін не може бути у Великій Вісімці, і тепер це Велика Сімка.
It is G seven now, and our prime minister said very clearly, um, previously that, you know, what don't you get about Vladimir Putin?
Гарпер чітко говорив іншим лідерам, що вам не зрозуміло про Путіна? Він не хоче бути вашим другом, він хоче бути вашим противником, і його дії це доводять.
He doesn't want to be your friend. He wants to be your rival.
Слова в Канаді доводять ділом. Канадський уряд запровадив найжорсткіші санкції проти Росії і готовий їх посилювати, доки Путін не припинить постачати зброю та бойовиків на схід України.
If the major card companies are not doing business with your bank, uh, if you can't raise funds in the West or in other nations, um, you're not much of a bank.
Канада лідирує в питанні санкцій. Ми піддали санкціям сто вісімдесят дев'ять фізичних осіб, більше ніж будь-яка інша країна. Запровадили секторальні санкції, зокрема банківські, дуже критично важливі банки.
And Russia is slipping into recession.
Якщо найбільші компанії кредитних карток не ведуть справу з твоїм банком, і якщо ти не можеш брати кредити за кордоном, то ти не зовсім і банк.
It, it's clear to us, it's clear to everybody else. They can pretend that they're not, but it's true. And, uh, recently, Vladimir Putin's own sanctions, uh, stopping the flow of, of uh, food, uh, fruit, vegetables, meat from not only Canada, the United States, Australia, and other countries, just absolutely baffles me.
Росія скочується в рецесію. Це зрозуміло нам, це зрозуміло всім іншим. Вони можуть вдавати, що це не так, але це правда. Запровадження Путіним власних санкцій, які зупинять потік фруктів і овочів з Канади, США, Австралії та інших країн, мене просто вразило.
I think that is the most bizarre uh, reaction I've, I've seen from any world leader, that if, uh, you know, in terms of trying to lay counter sanctions, he actually...
Це найдивніша реакція, яку я коли-небудь бачив від будь-якого світового лідера. Замість відповіді на санкції він наклав санкції на власний народ.
Міцна підтримка України Канадою продиктована роллю, яку в цій країні відіграє українська діаспора, що складає півтори мільйони людей. Але це не єдине пояснення.
In Canada, um, you know, we, we take a principled approach to this, not only in Ukraine, by the way, in other places, like uh, the, the, the issue with uh, Israel right now and Hamas.
У Канаді ми дотримуємося принципових позицій, і це не тільки в Україні. Ми міцно стоїмо на боці Ізраїлю і їх права на самозахист.
We firmly stand by Israel and their right to, uh, to defend themselves.
Багато хто забуває, що Хамас є терористичною організацією і вони використовують людей в якості живих щитів.
And I was just there not long ago, by the way, and
Канадський законодавець впевнений, що Україна має велике майбутнє завдяки своїм природнім та людським ресурсам. Тетяна Ворожко, Голос Америки.